Напевно, найбільшим сьогодні запрошенням до роздумів і пошуком тих значень, тих притч, маленьких притч, які сьогодні чуємо в Євангелії від Матея, є пропозиція Павла, який побачив в Ісусі повноту свого життя. Перебуваючи серед вас, в всіх своїх слабкостях, я говорив слово і проповідь не в переконливих мудрих речах, надзвичайних речах, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Дуже часто зустрічаємо навіть таких людей або знаходимося, дехто з нас, можливо, знаходився в такому стані, що відчуває, що життя є розтрачене. Доходячи до певного віку, дивлячись назад або бачачи свою актуальну ситуацію, можемо констатувати розтрачене життя. Не досягли, не зуміли. Можливо, через якісь лінощі люди розтрачують свої здібності, свої сили. Можливо, через якийсь егоїзм, я знаю краще, я вмію краще, і все це проходить без якоїсь радості, без якоїсь впевненості. Те, що моя діяльність є насправді потрібною для цього світу, потрібною або, можливо, деколи і зразковою для цього світу. Бо насправді цікавим є, що після цієї минулої неділі ми чули про блаженства, блаженні ви, коли вас, блаженні ті, котрі досягають чогось зі мною. Завершується це: радійте, веселіться, коли вас переслідують. І відразу Матей вкладає, або Ісус говорить ці слова: ви світло світу, ви сіль землі. Не просто будьте кимось, не просто досягайте чогось по своєму життю. Ви є. Ви насправді є сіллю, ви насправді є світлом. Для чого це все? Ну, бо коли церква переживала переслідування і переживає зараз переслідування, то як їй з цим поводитися? Коли приходять до людського життя випробування, можливо, це назвати і переслідуванням, бо це є світ, який хоче втрутитися в життя кожної людини. Ті погані речі, які оточують людину, хочуть втрутитися, і в певній мірі можемо це розглядати як переслідування, бо цей світ не хоче сприймати деякі добрі речі, деякі правильні речі, бо це невигідно, це незрозуміло.
І тоді є бажання здатися. Багато би хто поклав руки, склав руки і сказав, ну достатньо. Я вже достатньо боровся, достатньо цього всього зробив, складаю руки і тепер чекаю. Чого чекаю? Ну, не знаю. Просто таке знецінення самих себе, яке приходить у багатьох людей. Що з цим робити? Ісус каже, я світло для світу. Хто піде за мною, той світло життя буде мати. І тут бачимо, що це переслідування, ці моменти саме ті моменти, в яких ми розуміємо, що, можливо, ми і не здатні, але Господь вкладає в нас цю силу. Це є сила Божа, яка має діяти в нас. І в ці моменти ми можемо просити, ми можемо розпізнати, в чому є наша сила, в чому є сила Божа в нас. Цікавим є також цей момент, що самі по собі сіль і світло, можливо, не є чимось таким зрозумілим, якісь такі речі, здається, прості в нашому житті. Але Ісус не просто говорить «будьте сіль», але будьте сіллю світу, сіллю землі, вибачаю, сіллю землі. Тобто будьте для чогось. Не просто в своєму егоїзмі я вже такий, я вже можу, я вже стільки виконав і то все. Але саме для чогось. Саме для служіння. Саме для служіння іншим. Бо і потім ці пояснення, які говорять, що таке сіль землі, якщо опрісніє, то нема чим посолити, то вона вже непридатна. Вона не може бути для чогось, для когось. Сіль – це є те, що додає смак. Так, це є для нас зрозумілим, тому що відповідна кількість солі дає нашій страві, яку ми споживаємо, той приємний для нас смак і, можливо, зрозумілий для нас смак. Бо ми скажемо, ну не відчувається, тобто в певній мірі сіль відкриває цей смак, відкриває бажання споживати те, що є посолене, те, що набуло свого смаку, набуло своєї відповідності. Але тут є й великий ризик, бо буває, що пересолено, буває, що недосолено.
І тут є заклик до розсудливості в нашому житті. Бути розсудливими в справах, які ми хочемо собою підсолити. Бо знаєте, деколи є така присутність людей у <coughs> якихось служіннях, можливо, і церковних, можливо, і в нашому звичайному служінні для суспільства. І настільки сильною ця присутність, що вона стається несмачною, що вона стається непридатною, некорисною, нездатною дати смак цьому життю, смак життю людей, які є довкола нас. Забагато, замало – це є та розсудливість, до якої нас запрошує Господь. Ви є сіллю землі, сіллю для тих, які є довкола вас. Не впадайте в ці крайності. Будьте уважними до того, що відбувається навколо вас. Розпізнайте це блаженство, бути щасливими разом із Господом і робити щасливими інших. Бо це є наше завдання. Сіль має ще таку якість, коли вона входить в страву, вона зникає. Вона більше невидима для наших очей, але вона там є. І дуже цікаво, що любов, до якої ми є запрошені як християни, є тим моментом не моя присутність. Я буду настоювати, щоб любили мене, що я люблю інших. Але я просто люблю. Невидимо. Можливо, в таких моментах, де я відходжу на другу сторону, відсуваюся від такого центру уваги, але продовжую служити цією любов'ю, здатною додавати смак до життя нашої спільноти, можливо, в тому колі на роботі, можливо, в нашій праці, в родинному колі. Не бути лише тим, який от тут я є, і тепер я здатний це робити, хочу це і буду це робити, тому цінуйте, поважайте. Ні. Відійшовши у служінні любові, маємо відходити і на другий план. Маємо, можливо, і це є завдання, що це буде вже Бог, який буде в основі тих відносин, тих стосунків. Я дам цьому смак. А вже ця спільнота навколо Господа зуміє розпізнати Його присутність.
І цікаво, що цей образ любові, яку маємо роздавати, як цю сіль, яка зникає, важливим є також оцей момент, що самі сіль ми не їмо, бо це непридатна, це не є страва, це є засіб. І ця любов, це є ця сіль, яка дає смак цьому життю, це є Бог, Бог, який є цілісним у цьому всьому. Можливо, таке трошки ці порівняння, які вкладаємо, відкриють для нас можливість бути насправді тим, ким ми є. Не просто бути егоїстичними в своїй любові, настирливими в цій любові, але зробити із цієї землі придатну землю. Придатну, ми почуємо трошки пізніше, для Царства Небесного. Це є той заклик Ісуса, який нас про це просить. Підсоліть цю землю. І дайте їй можливість бути царством. Другою притчею, або в тій самій притчі, другим порівнянням є світло. Світло, як говорить Господь, ви світло світу, знову ж таки, для цього світу ми є світлом. Не можна сховати міста. Місто, як той образ, як центр якогось життя, так? Бо завжди міста будували на якійсь вершині, на якомусь пагорбі. Щоби, можливо, було простішим для захисту, це з однієї сторони. А з другої сторони це був і той символ. Якщо він вище, то люди, які йдуть до цього міста, можуть його побачити, можуть його знайти. Це як з Ракошина їдемо, то бачимо Мукачівський замок. Так? Він здалеку вже видно. Його видно. І до нього йдеться. Тобто це місто стається центром якогось життя, центром існування. І дуже цікаво, що центром цього існування Ісус називає нас. До нас мають йти. Ми маємо статися цим видимим містом. Це запрошення до нас, як до спільноти, світити для інших, щоб навколо нас люди бажали цієї присутності, хотіли в цій присутності між нами Бога ввійти в цей стосунок із Богом.
І це є такий поклик для кожного із нас, для будування цієї спільноти, будування видимого місця, для будування видимих відносин. Не просто кожний сам для себе. Буду сіллю, буду солений, ніхто мене не буде вживати самого. Але вкладу своє існування в існування церкви, в життя церкви, в життя спільноти. На жаль, часто і як почав із того, що є ті, хто цей світ, або ті, хто хоче придусити наше життя. Це переслідування, яке відбувається. Нема того світла, світильника, щоб його поставити під велику посудину, під це відро. Під це відро на зерно або щось таке, щоби прикрити. І часто хочуть придусити це життя в нас. Тому просімо Господа, щоб це випробування ми витримали, щоб знав ці спокуси з нашого життя, яких ми, можливо, й самі деколи ховаємо, деколи здаємося в цьому житті, як світильники. Світильники запалені Господом. Світильники, яких, бо свічка є в цьому сенсі, їх хтось запалює. І нас запалив Господь для цього світіння. Хай забере від нас Господь ці спокуси, спокуси, в яких ми хочемо сховатися або нас ховають, під що, що ми не можемо світити. Не вимикаймо це світло, не вимикаймо нашого життя разом із Господом. Але коли нас вже Господь і сьогодні, і кожен день нашого життя запалює для того, щоб бути світлом для цього світу, не здаваймося. Світімо і досвідчуємо для цього світу його велич. І відповіддю для цього світла, як це бути світлом, скаже пророк Ісая. Бо він завершить: тоді, тоді засяє твоє світло в пітьмі. Коли? Коли ти викинеш із посеред себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем, вказувати на інших, безбожно говорити, коли голодному ти відкриєш свою душу, наситиш пригніченого душу, даш йому цю можливість бути людиною, можливість бути спільнотою, тоді твоє світло засяє. Відкриємо сьогодні свої почуття, коли нас Господь так вшановує, ми так це назвемо, вшановує нас, називаючи сіллю землі і світлом для світу, щоб ми насправді були тими і були такими, як нас бачить Господь. Амінь.